Сьогодні, двадцять четвертого січня, російсько-терористичні угрупування обстріляли з систем залпового вогню мирне місто Маріуполь. Внаслідок варварського обстрілу з Маріуполя вбито та поранено мирних українських громадян. На лінії розмежування найбільша напруженість спостерігалась на Дебальцевському напрямку. Противник з усіх видів зброї активно обстрілює позиції українських військових в районі Дебальцевого, Вуглегірська, Новогригорівки, Рідкодуба, Санжарівки, Троїцького. Наші артилеристи подавляють вогневі точки противника. О десятій тридцять п'ять в районі Санжарівки противник за підтримки танків намагався штурмувати наших військових. Наші хлопці зустріли нападників зосередженим вогнем. Після півторагодинного бою бойовики відступили, понісши втрати. Опівдні незаконні збройні формування розпочали штурмові дії на іншому напрямку, в районі населеного пункту Рідкодуб. Зіткнення тривали близько п'яти годин. Противник поніс втрати і відступив. Військовослужбовці Збройних сил України залишаються на своїх позиціях. Не припиняються обстріли та бої поблизу Донецького аеропорту, де противник безуспішно намагається вибити наших захисників з зайнятих позицій. О десятій десять відбулось бойове зіткнення в районі Мар'їнки. З шістнадцятої двадцять п'ять до даного часу триває бій на території летовища. Українські патріоти утримують свої позиції, наносячи противнику чисельні втрати. Порівняно з вчорашнім днем, рівень напруженості на Луганщині знизився. Протягом дня бойовики періодично обстрілювали з артилерії та градів наші позиції в районі населених пунктів Станиця Луганська, Гірське, Кримське, Макарове, Новотошківське, Щастя, Сокольники. О шістнадцятій двадцять п'ять терористи відкрили вогонь стрілецької зброї та гранатометів по опорному пункту підрозділу Збройних сил в районі Станиці Луганської. Мінометним вогнем наші захисники змусили бойовиків припинити стрільбу.